Давненько я не був в зібранні з вами, то дякую Богові за таку можливість разом з вами прославити Боже ім'я, побачити знайомих, а вже немало і незнайомих людей в зібранні. Слава за все Ісусу Христу! Читаю текст, який записаний в Євангелії від Марка, 9 розділ. Історія про те, як одного разу чоловік, в якого хвора дитина, одержима дитина, прийшов спочатку до учнів, потім до Христа Ісуса з потребою. Ми пам'ятаємо цю історію, за браком часу я не буду її всю перечитувати. Я зачитаю кінець цієї історії, коли Ісус запитав батька, 21 вірш 9 розділу Євангелія Марка. Ісус запитав його батька, скільки часу, як це сталося з ним? Той відповів: з дитинства. Часто кидає його у вогонь і воду, щоби погубити його. Якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. А Ісус сказав йому: якщо можеш, то все можливо віруючому. Тут батько дитини, скрикнувши зі сльозьми, вигукнув: вірю, допоможи моєму невірству. Зауваживши, що збігається натовп, погрозив нечистому духові, кажучи йому: духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього. Закричавши, дух сильно стряс ним і вийшов. А хлопець став як мертвий, так що деякі говорили, що він помер. Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він зайшов у дім, учні наодинці стали запитувати його, чому ми не змогли його вигнати? А він сказав їм: це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою і постом. Ось така подія, дорогі брати і сестри, в житті, в сім'ї, в батька одержима дитина, проблеми, біль, горе, переживання. І ось, знавши, що проходять учні апостоли, навідали те місто, ну, очевидно, як кожен батько, він буде хапатися за любу ниточку, за любу можливість для того, щоб допомогти своїй дитині. І він приходить до учнів з потребою: допоможіть, помоліться, щоб демон вийшов з моєї дитини, щоб моя дитина здоровою стала. І як ми бачимо в кінці цієї історії, учні не справилися з цим викликом, в цій боротьбі вони не отримали перемогу. Батько прийшов до Ісуса, Ісус, відповідно маючи велику благодать і помазання від Бога, Він допоміг цій людині. Він вигнав одержимого, і дитина стала здоровою. Слава Ісусу Христу за Його благодать і силу, яку Він проявляє у звільненні, у зціленні і дає свободу від рабства гріха і залежності. Учні задали цілком, сподіване і очевидне питання для Ісуса і для них також. Христос, чому ми не змогли?
Брати і сестри, якщо б я задав сьогодні питання собі, кожному із присутніх, чи траплялися у вас події в житті своєму, можливо, коли ви молилися за своїх дітей, можливо, коли ви просили у Бога вирішення тих чи інших обставин життя, можливо, коли ви молилися за рідних, близьких, чи якісь були потреби духовні, матеріальні або земні якісь, і у вас не виходило. Чи відбувалося це в вашому житті? Відбувалося. Це очевидний факт, це життя і є різні етапи в нашому житті. На що звернув увагу Христос і на що я хочу сьогодні звернути нашу увагу, дорога церква, брати і сестри. Я б так сказав, невід'ємну частину життя церкви, як піст і молитва. І тема цієї короткої проповіді, вона буде звернута так: зверни увагу на деталі, або піст і молитва. Тому що коли ми маємо переживання в своєму житті, ми аналізуємо себе, ми звертаємо увагу на ті чи інші речі, ми звертаємося до людей, просимо допомоги. Як це було у випадку із цим батьком? Він шукав допомоги. Внаслідок учні не змогли справитися, шукаючи допомоги. І Ісус дає відповідь на питання, чому у нас не вийшло. Вам потрібен піст і молитва. Хай сьогодні Дух Святий відкриє нам глибоко цю істину, щоб нам її отримати не просто на рівні інформації, як тієї проповіді, яка лунає з кафедри, а для того, щоб ця істина відродилася в нашому житті і була приміненою в нашому житті, повсякденному житті, в християнстві, як церковних постів і молитв, так і особистого пошуку Бога в смирінні перед Його лицем. Тому що я вірю і переконаний, і особисто на своєму житті пережив, що це найкращий інструмент посиленої молитви. Апостол Яків каже, багато може посилена молитва. Роздумуючи над цим текстом, я одного разу отримав особисто для себе відкриття, що ніщо інакше, як піст, не посилить так молитву, щоб вона була почута і прийнята Богом на висоті. Хай Господь допоможе нам, дорога церква, брати і сестри, всі присутні сьогодні в домі молитви. Можливо, ти проходиш сьогодні етап переживання, коли ти в потребі і в молитві за свою сім'ю, за своїх дітей, за своє здоров'я, за матеріальну частину життя чи земні якісь моменти. Знай і розумій, що Бог одного разу відповів, чому ти не можеш, тому що сьогодні і зараз тобі потрібен піст і молитва. Одного разу дехто сказав, що піст – це вірний сторож душі, вірний товариш тіла, зброя тих, хто завзято бореться, вишкіл для атлета. Піст проганяє спокуси, намащує до побожності, є другом поміркованості і чистоти. На війнах він дає мужність, а в мирі спокій. Він робить християнина святим. Особисто для себе я зробив оприділення посту, що це смиріння та наближення до Бога. Піст і молитва – це прояв смиріння та наближення до Бога. Є різний піст.
Так названий частковий піст. Це тоді, коли ти відмовляєшся від їжі, але п'єш воду. Піст може бути денний, піст може бути добовий, може бути 3 доби, 5, 7, кому за станом здоров'я, скільки дозволяє. Піст є так названий піст Даниїла, коли людина впродовж довшого часу поститься і вживає фрукти. І повний піст, коли людина відмовляється і від їжі, і від води. В постові, брати і сестри, я також хочу звернути увагу на деталі, тому що не кожен піст, згідно Біблії, ми можемо бачити, що він був прийнятий Богом. Тому що 58 розділ книги пророка Ісаї, він яскраво демонструє нам і показує приклад, що одного разу були ті, які постились, були ті, які молилися, посипали себе пеплом і одягалися во вретище, в такий одяг, який виражав нібито їхнє смиріння, покору і піст. Він був наглядний і очевидний для людей, які це бачили. Люди, проходячи містами, там, де вони знаходилися, вони могли побачити: о, ця людина в посту, ця людина смиряється, вона посипана пеплом, вона вдіта в такий одяг, і вона виражає своє смиріння перед Богом. Але видимий одяг і образ, він ще не говорив про те, що цей піст, він угодний перед Богом. Тому що, звертаючи увагу на піст і молитву, я хочу звернути також нашу увагу на ті сторони правильного підхіду до цього служіння, а саме до смиріння перед Божим лицем. 58 розділ книги пророка Ісаї. «Волай на все горло, не стримуйся, піднеси свій голос, як труба, вказуючи моєму народові на його провини, нащадкам Якова на їх беззаконня. Вони мене шукають день у день, бажаючи пізнати мої дороги, наче народ, який живе праведно і який не забуває закону свого Бога, навіть домагаються від мене справедливості, правосуддя, бажаючись наблизитись до Бога. Говорячи, чому, коли ми постимось, ти не бачиш? Ми упокоряємо наші душі, а ти не знаєш. Так ви ж у дні вашого посту залагоджуєте власні побажання і пригноблюєте ваших працівників. Ви поститесь, аби довести свою правоту, сваритесь і у злості навіть б'єте інших. Ви не поститесь, щоб того дня ваш голос було почуто на небесах угорі». Гарне бажання. Удень, уночі шукають, моляться, постяться, одягаються, наближаються, намагаються зробити певні кроки, щоб отримати відповідь від Господа, бо розуміють, що це найдієвіший інструмент до наближення перед Божим лицем – це піст і молитва, це вираз і прояв смиріння. А ми знаємо, що смиренним Бог дає що? А гордим він противиться.
Не знаю, як вам, а мені було б, напевно, м'яко кажучи, неприємно почути те, що Михайло, твій піст, він никудишній. Твій піст, він не турбує небо, твій піст, він не прийнятий мною, твій піст, він не почутий на горі. Господи, ну як так? Ну я ж і вдягнувся, я ж і смирився, і піплом посипався, ну глянь, і я пощусь, і молюсь 3 рази на день, і закон читаю, і роблю багато видимих речей, і люди це бачать. А Бог звертає увагу і говорить, що цей піст, він не є угодний. Ви, каже, поститесь, щоб довести свою правоту. Під час посту і молитви люди сваряться, пригноблюють інших працівників і навіть, каже, сваряться і у злісті б'ють інших. І здавалось би, ну що, на цьому крапка, а що робити далі? Господи, ну а як же наблизитись? Ну а все-таки скажи, покажи той шлях і ті інструменти, і зверни мою увагу на ті важливі деталі, щоб мій піст, смиріння перед Богом були прийняті тобою на висоті. Шостий вірш говорить наступне слово. Ось який піст я визнаю. Давайте будемо уважно слідкувати за місцем із Божого Слова, тому що я вірю, що тут зібрані люди, які хоч раз в своєму житті постились, а можливо і не раз, можливо, хтось давно цього не робив, а можливо, хтось робив і не отримував відповіді або не отримує в моменті. Можливо, Божа істина у світлі євангельської звістки ми побачимо сьогодні ті важливі моменти історії нашого життя, на які треба звернути увагу, щоб моє смиріння і моя молитва була прийнята і почута Богом на висоті. Розбий кайдани несправедливості, розв'яжи мотуззя ярма, відпусти пригноблених на свободу, розірвавши кожне ярмо. Поділись своїм хлібом з голодним, а нещасних безпритульних поклич у свій дім. Коли побачиш нагого, зодягни його і від свого рідного не відвертайся. Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє виздоровлення не забариться. Попереду тебе йтиме твоя праведність, і Господня слава огортатиме тебе. Ось тоді ти волатимеш до Господа, і Він відповість, кликатимеш про допомогу, і Він скаже: ось я. Але маєш усунути спосеред себе ярмо, перестати погрожувати пальцем і лихословити. Якщо не поглиблюватися в кожне із місця того слова, яке сказав Господь, розв'яжи узи ярма, угнітених відпусти на свободу, я для себе зробив висновок, що потрібно налагодити відносини. Якщо почути, прочитати ці місця із Божого Слова, можна поставити висновок: налагодь відносини з Богом і з ближнім. Брати і сестри, тільки чисті серцем, вони що?
Ви хочете бачити Бога в своїй сім'ї? Ви хочете бачити проявлення Божої слави в своїх дітях? Ви хочете бачити Бога, коли Він спасає рідних і близьких? Ми хочемо бачити Бога, який приходить в нашу країну і зупиняє війну. Ми хочемо бачити Бога, який уздоровлює хворих, який звільняє одержимих, який приносить свободу від залежності. Ми хочемо це бачити. Це так і амінь. І Бог в своїй любові проявляє це і проявив одного разу до нас. Слава за це Ісусу Христу. Але для того, щоб ми, як віруючі, як діти, були почуті Богом на висоті, смиряючись перед Його лицем, ми повинні мати чисте серце, правильні відносини з Богом. Той, який послав свого Сина однородженого в цей світ, щоб кожен, хто буде вірити в нього, не загинув, але мав життя вічне. З Едемського саду був переступ повеління: не їжте, смиряйтесь, на оце не звертайте увагу. Дехто говорить, що це був перший піст ще в раю, в Едемському саду, коли було слово «не їжте». Ми знаємо, що піст – це відмова від їжі, відмова від пиття. Дехто сказав російським текстом: отказ от естественного, чтобы достичь сверхъестественного. Відмова від видимих речей, щоб досягнути невидимого. Відмова від того, що може бути актуальним тут на землі, для того, щоб отримати небесне благословіння для своєї сім'ї, служіння дітей і подібних речей. І тому, для того, щоб нам мати близькість з Богом і отримати відповідь, нам потрібно мати чисте серце. Дехто знає, а хтось, можливо, скаже: ну, а як це зробити? А що це потрібно робити? Ну, я вже віруючий, нібито покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє життя. Брати і сестри, Біблія говорить нам, що святий, подібний Богу, відділений для Бога, він хай робить що? Продовжує це робити. Кожного дня ми не раз на день молимося молитвою «Отче наш». І що ми там просимо? Крім хліба. Прости гріхи, прости нам. Просити пробачення, брати і сестри, це саме виражати свою покору, виражати свою залежність, виражати, очевидно, своє правильне положення і розуміння, що тільки Бог, Він може простити і може допомогти. Я прошу прощення, тому що я дорожу відносинами. Я каюся і смиряюся перед Божим лицем, тому що це мені потрібно. І коли ми говоримо далі, читаючи текст з 58 розділу Ісаї, ми бачимо, що він каже: поділись своїм хлібом з голодним, безпритульних поклич у свій дім, побачиш нагого, зодягни його, попіклуйся про свого ближнього. Христос упразнив всі заповіді, які були дані Богу через Мойсея для ізраїльського народу. Він сказав: полюби Бога всім серцем. Ану, допомагайте.
Всією душею, всім розумом, своєю крепостю.
Другого, як самого себе.
Ми знаємо цю першу заповідь, а друга каже, подібна до неї. Полюби ближнього свого, як самого себе. Якщо ми ходимо у світлі, подібно як він у світлі, то ми маємо що? Спілкування один з одним. Я не можу сказати, я з Богом в правильних відносинах, я з Богом в близості, в мене з Богом все нормально. Послухай, а що на рахунок ближнього? А що на рахунок рідні? А що, як відносини в твоєму домі з дітьми? А що ти скажеш на рахунок того, що, можливо, не хочеш бачити ту чи іншу людину в зібранні? Ми не можемо відкинути правильне положення з Богом. Це добре. Ну, а з людьми, якось з часом налагодиться. І дехто сказав, із зібрання, як юдеї через Самарію, щоб не зустрітися. Брати і сестри, ми з вами діти Божі і об'єднані кров'ю Ісуса Христа, зріднилися завдяки жертві Божого Сина, який був посланий в цей світ, щоб не тільки простити, щоб не тільки очистити, освятити, а з'єднати нас в сім'ю, в церкву Ісуса Христа. Слава Богу живому! Тому хай Бог допоможе нам сьогодні в світлі Божого Слова, перед тим, як поститися і молитися, пам'ятати, що піст і молитва будуть прийняті Богом на висоті, якщо буде правильне положення по діагоналі і по вертикалі з Богом і з ближнім, якого нам потрібно любити, якого також спас Ісус Христос. Звертаймо увагу на деталі, і тоді піст він буде прийнятий і почутий Богом на висоті. Правильний піст, він привертає Божу увагу і схиляє своє лице до тих, хто правильно підходить до посту. І ми наголосили увагу на важливість чистоти серця і правильних відносин. Брати і сестри, піст і молитва одного разу змінили хід історії, стали заступництвом і зміною вирока Бога в народі Ниневії. Ми пам'ятаємо цю історію, дорога церква, коли одному із пророків було заповідано іти в місто, в Ниневію. Люди, які в своїх вчинках були злими людьми, які робили багато неправильних діл. І ось Божий вирок через уста Йони, пророка, який ходив по вулицям і проповідував, і говорив. Другий розділ книга пророка Ісаї, Іони, четвертий вірш. Через 40 днів Ниневія буде зруйнована. Брати і сестри, уявіть почути такий вирок.
Це не просто говорила людина, розуміли, якщо приходить пророк, то пророк буде сповіщати істину. Згадаємо, коли пророк Самуїл прийшов, до нього люди вибігли назустріч і кажуть, чи мирний твій прихід? Вони розуміли, якщо помазаник Божий приходить в місто, в селище, в царство до якогось одного із царів або вельможі, попередників, він буде говорити Божу істину, він буде звіщати Божу волю. Коли Іона проповідував, люди, написано, повірили Богові. Проповідує Іона, а люди вірять кому? І, здавалось би, є вирок. Здавалось би, є праведний Божий суд на ті діла і вчинки. Приходить жатва на ту сівбу, яку на протязі багатьох років сіяли ниневітяни. Але ось реакція на проповідь Божого Слова. Ниневітяни повірили Богові від найстаршого і до найменшого оголосили піст і одягнулися у вретище. Мені цікаво, який вік був наймолодшого.
7 років.
Можливо.
Грудні діти не їли.
Від наймолодшого до найстаршого всі були в посту. Люди розуміли, що слова Іони – це те слово, яке сповіщає сам Бог. Ніхто не хоче помирати. Ніхто не хоче загинути, ніхто не хоче жити під прокляттям, жити в зруйнуванні, ніхто не хоче отримати таке слово від Бога. Але ось правильна реакція. Сьогодні, можливо, це слово і твоя реакція на цю істину, згідно поста і молитви, це буде виконання Божої волі, щоб привернути Боже лице, який багато милостивий, який полюбив вічною любов'ю нас, який віддав свого сина. І він не бажає, щоб хтось загинув, але щоб всі прийшли до пізнання істини. Він хоче сьогодні для твого і мого життя подати благодать, але він подає в смиренне серце, а саме піст і молитва – це прояв твого і мого смиренного серця перед його лицем, повної залежності, повної потребності від Бога, з розумінням того, що тільки даяння добре, і дар досконалий, і все, що добре приходить в наше життя, воно може прийти від Отця світла, від Бога, який на небесах, який віддав свого Сина на цю землю, який Духом Святим потішає, укріпляє і зміцнює. Якщо ти сьогодні в зібранні, якщо ти чуєш це слово, це ще не вирок для твого життя. Якщо сьогодні твої руки опущені, ти не бачиш виходу з обставин, які прийшли в твоє життя, це ще не вирок.
Ти можеш згадати, скільки моментів було в твоєму житті, коли, здавалось би, все, тупік, немає надії, немає виходу. Ти розумієш, що ще день і два, і може щось трапитись, але ти і я, ми сьогодні живі в цьому зібранні і чуємо це слово, і це Божа милість, але настанова від Божого Духа, яка лунає сьогодні для нас, нам потрібно смирятися. Якщо хочемо мати благодать, нам потрібно смирятися. І саме піст і молитва – це буде прояв твого і мого смиріння і правильна реакція на це слово. Тому що саме піст і молитва змінив хід історії і Божий вирок на ту землю і той народ в Ниневії. Хай Бог допоможе нам і благословить. Піст і молитва стали рушійною силою проти гріха. І в тому яскравий приклад Ісус Христос, Божий Син, який одного разу після хрещення він потрапив і пішов, поведений навіть був духом куди? Ми пам'ятаємо цю історію, дорога церква, 4 розділ Євангелія від Луки. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з-над Йордану, і Дух повів його в пустелю. 40 днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні. І коли вони скінчилися, він зголоднів. Я не буду перечитувати цю історію, але ми знаємо, читаючи євангельський текст цього розділу, коли ворог він підступив і він почав спокушувати. Він почав принуджувати Христа Ісуса робити ті вчинки, які не потрібно робити. В своєму житті ми можемо згадати, а можливо сьогодні ти проходиш спокусу, ти проходиш випробування, коли ворог підступає, коли ворог уводить в сумніви, коли ворог намагається привести тебе в страх, чуючи різну інформацію, яка лунає сьогодні і в нашій країні, можливо, в твоїй сім'ї, а можливо, це звістка, яку ти почув сьогодні. Знай, що Бог, який послав свого Сина Ісуса Христа, який післав Духа Святого, Він післав Духа не боязні, але сили. І саме піст і молитва смиріння перед Божим лицем – це рушійна сила проти гріха в боротьбі проти спокус. Гріх підіймається сьогодні перед твоїм життям, а можливо сьогодні є поневолення. Скільки людей сьогодні є залежними людьми в нашій країні. Хтось від алкозалежності, хтось від наркозалежності, хтось потрапив в ігроманію, хтось не може перемогти свій скверний характер, оправдовуючи себе. Хтось не може сьогодні налагодити відносини з ближнім, зі своєю дружиною, чоловіком, дітьми, рідними та близькими. І, здавалось би, вже не раз пробував, і говорив, і молився. Послухай, піст і молитва за цю потребу. Це стане рушійною силою, яка зруйнує ці твердині зла і невірства, і Бог вийде на зустріч. І написано, що сонце правди, воно підніметься. Ти борешся сьогодні з хворобою в своєму житті. Піст і молитва. І Бог сказав в книзі пророка Ісаї, уздоровлення твоє що?
Воно підніметься, воно виросте, воно засяє. Хай Бог благословить і допоможе нам, дорогі брати і сестри, дорога церква, пам'ятати ці важливі істини і правильний підхід до посту і молитви, звертати увагу на важливі деталі, не поститися і не робити це ради того, щоб робити, але мати правильні відносини з Богом, мати правильні відносини з ближнім, перебувати в цей час смирінні і в читанні Божого Слова, перебувати в молитві і пам'ятати, що я смиряюсь, а Бог благословляє. Я відмовляюся від єстественних речей, щоб досягнути сверхъестественного того, що я не можу зробити. Але скажіть мені, будь ласка, чи є щось неможливе для Бога? Ми віримо в того Бога, для якого немає нічого неможливого. І сьогодні, можливо, це слово є відповіддю на твою молитву. Подібно учнів, ти задаєш питання: Господи, і раз, і два, і три пробував, не можу. А він каже, цей рід, оці обставини, оця хвороба, оці переживання, оця залежність, оці обставини, вони будуть виконані, вони будуть зруйновані, вони будуть відтерміновані, вони вийдуть на зустріч тільки тоді, коли ми будемо поститись і молитись. Закінчується слово, і ми помолимось, просячи Божого благословіння, щоб нам, почувши це слово, примінити його в своєму житті. Христос на гірній проповіді, Він показав також приклад, як нам потрібно поститись. 6 розділ, 16 вірш Євангелія від Матвія. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, які сумують, виснажують свої обличчя, щоб показатися людям, що постять. Запевняю вас, що вони вже одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби постити не на показ людям, але таємно, своєму Отцеві. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. І якщо б я задав питання, чи бажаєш ти бачити Бога явно в своєму житті, який проявляє себе в своїй силі і славі, так, ми хочемо цього. Ось що потрібно робити. Піст і молитва. І хай він буде згідно Євангелія не на показ, не для того, щоб показатися людям: о, я пощусь. Місто Умань, звідки моя дружина, воно славиться тим, що кожного року, і не тільки кожного року, там є і ті євреї, які постійно живуть, але один раз в рік їх приїжджає від 30 до 50 тисяч євреїв. Це маленьке містечко. І мені особисто доводилося не раз бачити, гуляючи вулицями цього району, коли так названі євреї, фарисеї, законники і вчителі виходили, як написано, на роздоріжжя вулиць, ставали біля синагоги, вдягалися у такий одяг, брали Тору, читали, молилися, і це все робили на показ. І я згадую слова Ісуса Христа, який говорив: коли ти молишся, зайди в кімнату свою, коли ти Постишся, не будь унилий, роби це не перед людьми, роби це так, щоб твій голос був почутий на висоті. Роби це перед Божим лицем з розумінням того, що я смиряюсь перед Всевишнім, перед тим, який сильний допомогти мені в моїх обставинах. І я вірю, читаючи Божу істину, згідно книги пророка Ісаї, і не тільки, а і тих прикладів, які ми сьогодні прочитали разом з вами. Правильний підхід, коли ми звертаємо увагу на деталі в пості і молитві, наш голос буде почутий на висоті. Хай Бог благословить і допоможе нам чути і примінити це слово в своє життя, бути людьми посту і молитви, тому що це рушійна сила проти гріха і важливий інструмент в смирінні, тобто у вираженні покори себе перед Богом. А Бог смиренному буде давати благодать. Божого всім благословіння. Піднімемось до молитви. Амінь.